Ну, якщо відкат антикорупційних реформ не зупинити вчасно, у нас може з'явитися цілком такий реальний шанс залишитися без життєво необхідної підтримки союзників. Єврокомісар, відповідальний за фінансову допомогу Україні, Валдіс Домбровскіс наголосив, грошова підтримка прямо залежить від незалежності антикорупційних інституцій. Тим часом Організація економічного співробітництва та розвитку попередили Банкову. Атака на НАБУ і САП негативно вплине як на оборонні інвестиції в Україну, так і на фінансування нашої відбудови. У листі ОЕСР на ім'я заступниці керівника ОП Ірини Мудрої йдеться, якщо питання залишиться невирішеним, це підірве авторитет Києва серед міжнародних партнерів.
Втім, придушення незалежності НАБУ і САП – це лише остання ланка в ланцюжку перешкод, які Україна сама собі створила у війні за виживання. Агенція Bloomberg звернула увагу на серію подій у внутрішній політиці. Це, зокрема, і звільнення Марини Безрукової з Агентства оборонних закупівель і просування партії «Слуга народу» законопроекту номер 13423, який буквально легалізує корупцію під час виконання оборонних контрактів, арешт активіста Віталія Шабуніна і рейди до антикорупційних установ. Видання також називає політично мотивованими. Журналісти наголошують, Зеленському краще не ризикувати довірою західних партнерів і гарантувати Європі ефективне використання коштів, бо саме її платники податків наразі фінансують значну військову допомогу Україні.